Так, народ, всім привіт. Я ж свою службу охраны создаю. Це буде. Ти менший будеш міліціонер, виходить, а це наш подполковник, полкан Вадос. Ви представляєте, от що? Значить, Вадик, а що взагалі делають, коли службу охраны создають? А, собака у нас є, правильно?
Конечно, овчарка.
Овчарка буде мене охороняти оце три года. Значить, я думаю, що рації вам купити, наверное, да, надо?
Ну, а як охрана ж должна бути?
Охрана. Що ще надо, Михаил, що ще надо этим?
Ще.
Охранникам. Ну, автомати не будемо, он палку взяв і пішов в обход.
Ага.
Пістолет.
Пістолет?
Пістолет, да.
Та тобі не взяти.
Арча.
Значить, що, свірим время, щоб ви ж на роботу не опаздували. А ну, скільки в тебе время? 12?
12.
00, то що до секунди должна бути точність.
00. 12:00 ровно.
Михаил, в тебе скільки?
У мене без 15.
Ролекси. Без 15?
То і так, да.
Ти будеш опаздувати на роботу?
Ну, чуть таке.
А на других часах скільки?
А на ці? Та йо.
Так і.
12:42.
<laughs> Я не знаю, як ти будеш це відсліджувати время? Графіки.
Нічого, я якось звірюся тим з цим. Так, ну да, якраз напополам буде нормально.
З тимися? У нас же ж сам Джек Ма з Китая узнав, це хто не знав, основатель Alibaba, що ми ж будемо службу охраны делать.
Ну.
І прислав вам точні часи з GPS, щоб я вас міг відсліджувати, де ви передвигаєтесь. Вікторович, я предлагаю пройти в нашу хату. І Михаїл, і тобі ж він прислав этот презент.
То і так, да.
Так, як тебе звати, пес?
Арча, Арча мені за сюди.
Погуляй на вулиці.
Да, погуляй.
А де там посилка, Вадик?
Опа.
А, Джек Ма таку завернув.
Ну.
А ну розпечатай, що там є?
Щоб работало. Да? Це йому, щоб время чітко йшли, поняв, сейчас.
Працювала.
Ні, так ще ж я звірим, це і тебе касається, бо тебе ж не піймаєш, і так і буду через телефон бачити, де мій главний охранник. Ну, поняв, як оці случаї, коли там за 40 кілометрів полями заїхав, а потім дзвони Юрку, забери мене.
Ага.
О, ди, що китайці прислали. То є та фірмова?
Фірмова? Да, фірмова.
Мишко, отстав на 3 хвилини, потім я піду, тут бомба взірветься і всі попадають.
Все, гуляй до вас. Да. Це ми на праздники, на праздники.
Звісно, на праздник. Вікторович, повернись ж до мене, бо ти.
Та що я ж розріжу.
Я ж должен все показати людям, як було на самом деле. Опа.
Опа.
Опа, Blackview. Таких на ринку України ще немає. Давай далі, Вікторович.
Вже є.
Ні, це ж прислали тільки тобі. Такі тільки в тебе і були в Майкла Джексона, але його нема.
Ну, понятно.
Так, а де це тоді його?
Так, де ножи є? Та йо.
Що тобі дай?
Нож. Де є?
Связь.
Це так, горілка від Вітол на правах реклами спасає, коли нема світа, да?
Ну. Зараз нема світу.
А, то і так.
Щас нема світа.
З 10 до 3, до 2.
Вікторович, ти руки трусяться, ти, наверное, другому презенту дужче радий, чим цьому.
Чого?
А ти знаєш, що полковник же коньяк должен бути?
Та ні.
І на саунах париться з дівчатами.
Я не п'ю коньяк, віскарик.
Ссылочку на часы я оставлю внизу. Що там, достанеш чи ні?
Звісно, достану.
Пустиш, пустиш, ми те розформируємо, будеш обичним ментенком.
Хватить.
А ну, заводь. Дай я покажу людям, а потом.
На, заводь. Вони сівші, його треба зарядити.
О, Мишко, деякий ремішок з золотом.
То я
Сівші?
Може, зарядити надо.
так, да.
Я не знаю, вони написали, що вони працюють дуже довго. А як їх завести? GPS, головне, що є.
Ще такий ремешок даже.
А зарядить ми їх що? А зарядить ми їх не зможемо.
Бо нема світу.
Михайло, вони з камерою, я буду бачити всі твої передвиження онлайн.
То я так, ага.
То є так?
Ага.
То не Наташки жопу в тазіку мить перед тим, як фердолить, да? То друге.
Да, тут уже.
А Вадос теж присутствував чи ні? Бо я.
Ні, не було.
Не було його? Я йому кажу, що не напивався, бо з п'яну можна попутати і буде біда тобі. Вікторович, я не знаю.
Та я думаю, заряджати надо по-любому.
Фонарик є.
Угу.
Що, отламав?
Та ні, ось береш до ручка спеціально.
Вон засвітилось знизу зеленим щось, чув.
Чик, ось.
Чик.
Сейчас включ.
Пальці именно такі, поняв? Ага.
English, блядь. А вони сіли.
Ти класно щось.
Сівші.
Так, Михаил, надо тоді на твоїх двох часах время синхронізувати. Вікторович, ховай в коробку, то що це вещь дорога, це буду я ходити і з вами свірятися кожні сутки 8 часов обзвон, кого стільки время. Мишко, а ну та ці погані.
Ну, зараз 11:46 точно.
А на тих часах твоїх других, на робочих, що ти фірма видала.
На роботі.
Та так повернись.
Та з бруліантами диви. А вони не працюють, це просто щоб були.
Гламурний подонок.
Да, а ми це, ну.
<laughs>
<laughs> Ні, ну тікають, блін.
Вікторович, дивись, які функції в цих часах мені просто скинули.
О.
Сам китаєць, я должен тобі розказати. Розумний годинник з GPS-трекером, щоб ти не пропадав.
Ага.
Для щоденного використання, для активного способу життя. Ну, як ти, там за 40 кілометрів по кукурузі заїхати, потім не знай, де ти, поняв, щоб я тебе знаходив.
А, ні, та дальше трошки там 40.
Яскравий GPS, GPS-компас, дивись, є.
Ага.
Відстежує маршрути пробіжок твоїх. Ну, ти недалеко, я ж кажу, в радіусі 40 кілометрів, да, поки? За Пирятин і назад.
Пока.
<laughs> Велика батарея, що 20 днів може працювати.
Нормально.
Це якраз твій образ життя, що ти раз в 3 неділі додому попав, підзарядився.
І дальше.
Ну, джигирювати. Так, що у вас ще? Спортивних режимів, <laughs> бігу і йоги. Ну, я не знаю, Михайло, це більше по твоїй часті йога.
Йога.
Ну, то є так.
Та я так, да.
Стойка на голові там.
Після оцього. <laughs>
А я не знаю, то може екран протирати, щоб блистів, чи що то є?
Ну да.
Ні, то щоб не замерзало.
Михайло, може, відкрий понюхай, бо якщо китайці надурили, то я не винуватий.
Ну не знаю, не знаю.
Вадік, воно ще ж моніторинг серцебиття. О, у Мишка щас сильніше почало збити, якби часи на ньому були. Що, екран протирати, чи то тобі?
Не, нормально, да. Экран, да, экран протирать.
<laughs> І Bluetooth дзвінки, Вадік, представляєш?
Нормально.
Да? Нормально.
Ну що, будемо протирати екран чи що?
Ти якщо хочеш, можеш попробувати, це ж просто вода.
Ну да, водичка простенька.
Хуй єба.
Так. <laughs> Що таке? Ви Полкана підмутила.
Ебать, підмутило, блядь. Да. Я ебал.
В общем, ссылка в описании, і кому интересно, недорогі часы на українському ринку таких немає. Ну, а Вікторовича вже є, да?
Ебал вонюч, да. А ми вже є. Так що моє.
Я це думаю, пістолет тобі що надо?
Не таке.
Опа!
Як це не таке?
Опа.
Це ще моє, я в ним работав.
Це надо эту. Щик.
Опа! Часы.
Оп. Он будет опаздывать, будет быть нахуй.
Не таке. Таке!
Тихо, тихо.
А ну, Вадик.
Це таке тільки офіцери ходять, блядь. То сержантів такі з кнопочкою.
<laughs> Вийди на вулицю, покажи.
Михайло забери собаку, ба.
Вікторович, як ти будеш машини зупиняти?
Куда, блядь?
Оце служба безпеки. Ви розумієте, що. А, ми ж поставимо шлагбаум на нашу вулицю, да, наверное?
Ну, конечно, я вот там.
Относительно часів. Там же ж калькулятор є. Пішли, пройдемось, подкалькулюємо. Я буду тобі вопрос один задавати. В тебе в хаті холодно?
Та холодно пиздец.
Холодно, да? Це треба дрова рубати, топить.
Ну.
Це вопрос від підписчика, а не від мене, так що слушай. Если ти. Скільки ти 200 номерів в голові помниш, правильно? В тебе пам'ять отменна.
Ну, сейчас трошки менше.
Ну, 200 номерів людина в голові держить, помне всі розміри всього, подшипників, короче, всі розміри в нього в голові. Вопрос до людини з офігенною пам'яттю. Якщо в часах є калькулятор, от ми беремо цей калькулятор.
Ну.
800 доларів за Сіата беремо і віднімаємо 100, за які ти його продав. Скільки доларів у воздухі висить?
Чого 800?
А за скільки ми його брали?
900.
А, ще лучше. 900 мінус 100, скільки буде?
800. Короче, мінус 30 тисяч.
Ні, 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 не, діло не в 30 тисячах, от ти кажеш, в хаті холодно.
Та ні, буває просто холодно.
Дивись, в зимі 4 місяці, правильно?
Ну.
Если в 4 місяця по 100 доларів топить газом, то получается мінус 2 зими отоплення ти протеряв, правильно?
Так це тільки з последньої машини.
От вопрос до тебе, в тебе ум в голові є чи нема? Ну, то есть ти дві зими міг отоплятися газом, приходиш зараз в теплу хату, поняв? І не дуй.
Так я дров купив на 300 доларів.
Ти не поняв.
Ну.
Дрова рубать надо топить.
Та нахуй це там.
А так ти просто проїбав дві зими отоплення. Чи це неправильно калькулятор счита?
Так, а як сидіть в хаті, на вулицю не виходить тоді взагалі.
Надо екран.
А так вийшов, мороз, дров нарубав і.
А. Сейчас в холодну хату прийшов, вода замерзла, борщ.
Ну, нормально.
Ладно, полковник, я не буду тебя задерживать, не имею этого.
Все.
И полномочий не имею, получается.
Так, давай.
Піди випий кофе.
Вона работает.
Каже, мінус 800, а в мене мінус 700 було записано.
800.
А, ну нормально, якраз дві зими чітких.
Це 900.
Підписуємось, не стесняємось, Вадику коментарів.
900.
Накидайте, пожалуйста.
Тоді.
Ні, за ті машини не считай, я просто там.
Та ти що там?
Просто якщо ти зараз все посчитаєш, получиться, дивись що. Получиться, що оця історія, що ти получаєш 300 гривень в день, розпадеться, так що далі не считай. <laughs> Та й. Не забуваємо підписуватися, у нас тут іноді навіть дуже весело може бути. Ех, то їдемо додому, бо щось мінус 10, прохладненько.